У Лозовій відбулася культурологічна паті «Режисура життя» для студентів та випускників Лозівського фахового вищого коледжу мистецтв. Запрошеною гостею зустрічі стала Алла Свистун, лозівчанка, яка вже багато років живе в Сполучених Штатах Америки. За словами Галини Перець, організаторки заходу, його метою є залучення творчої молоді до активних обговорень, філософствування та інтелектуальних ігор.
Сьогодні ми проводимо такий цікавий захід, який є культурологічним паті «Режисура життя». До речі, є така тема у мене в курсі культурології, тому що кожна людина вибудовує свою режисуру життя. І от Алла Миколаївна Свистун запропонувала, що вона хоче розповісти про Америку без фільтрів. І тому режисура без, е, життя, Америка без фільтрів. Е, по-перше, е, ця людина, легенда, історія нашого міста, яка просто е, вражає своїм масштабом. І тому я вирішила, що це доречна буде е, така зустріч. Запропонувала її Світлана Курзіна, наша студентка, яка закінчила е, курс Д П М, да, спеціалізацію Д П М, декоративно-прикладне мистецтво. І зараз вона настільки атмосфера нашого закладу є творчою і розвиваючою, що багато студентів, які закінчували наш коледж, продовжують своє навчання уже з інших спеціалізацій, тому що саме так складається масштабність особистості. Ми будемо міркувати і мислити по, з приводу е, життя кожної людини в непрості е, часи випробувань. І такі часи на долю кожної людини випадають так чи інакше у масштабах всієї країни або особисто. І це важливо саме під час таких випробувань залишатися людиною з високої літери, якою є Алла Миколаївна Свистун.
Алла Свистун багато років присвятила режисурі культурно-масових заходів у Лозовій. Нині вона мешкає в Сіетлі, США, де активно волонтерить та організовує різноманітні заходи на підтримку України. Повернувшись додому вперше за сім років, Алла насамперед поїхала на прифронтові території, аби відвідати військових та допомогти місцевим волонтерам.
Я займаюся в Америці волонтерством, звісно, наша українська ком'юніті в місті Сіетл, штат Вашингтон. Звісно, всі зусилля направляє на допомогу Україні. Це фестивалі, це фанрейзинги різні, це ходи через весь Сіетл, це інші формати роботи, які привертають увагу американців до України. І, звісно, це збір грошей в підтримку України. І сюди я приїхала теж, перше, що я зробила, я пішла в волонтерський центр Тут наш волонтерський центр, мене повезли ще в Сахновщину, там є пошивочний цех, де ми шили і одежу для воїнів, і покриття для танків, і сітки вже я тут плела. Я попросилася, щоб мене взяли туди до лінії фронту, до хлопців. І ми поїхали туди, на Донбас, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, під дрони попали в Дружківці.
Пані Алла пообіцяла розповісти учням про життя в Америці без прикрас, поділитися власним досвідом та щиро відповідати на запитання аудиторії.
В цьому році в училищі культури набирають вперше мою професію – режисер масових заходів. Так, у мене в дипломі написано, але Інституту культури, і я все своє життя тут в Лозовій займалася саме цим. Навіть будучи на посаді директора телерадіокомпанії, я працювала режисером масових заходів, я вела всі меморіали слави, я вела всі дні міста, вершиною моєї творчості як режисера масових заходів є два стадіонні свята з каскадерами на лошадях, з літаком над стадіоном, де парашутист в центр прапор міста водружав. І сьогодні з цього приводу і зустріч з студентами, і якийсь досвід, і, звісно, життя в Америці без фільтрів, як ми заявили. От що будуть запитувати, то й будемо відповідати <laughs> по-справжньому, об'єктивно і чесно.
Відвідувачі заходу відзначають, що подібні теплі й неформальні зустрічі сприяють згуртованості молоді та дають змогу дізнатися більше про видатних особистостей Лозової.